Чи думали ви інколи, що недостойні своєї професії, ваші успіхи – це лише диво або так склалися обставини, і взагалі ви не професіонал своєї справи? А насправді такі думки можуть бути у будь-кого, незалежно від його віку і статусу. Саме ці думки породжує синдром самозванця. Сьогодні поговоримо із вами, що це, розберемося, які є його види, а головне, як боротися із цим синдромом. Синдром самозванця, він може виникати у людини, коли вона, наприклад, приходить на нову роботу, нову посаду в перші тижні, місяці адаптаційного періоду, або навіть може бути у людини протягом всього її професійного життя. Які ж є ознаки синдрому самозванця? Найперше, це людина вважає, що вона виконує свою роботу неякісно, і керівництво може це помітити і, звичайно, може бути догана. Також людина може думати, що її знання не варті уваги, її думка не варта уваги, і вона взагалі намагається не привертати до себе багато уваги своїх колег або людей, яким вона повинна допомагати. Також синдром самозванця проявляється в тому, що людина боїться кар'єрного росту, ніби вона недостойна того, щоб обіймати більшу посаду. Взагалі, на що може вплинути синдром самозванця? На все життя. Тому що людина, по-перше, вона має певну деструкцію в особистісних стосунках, тобто вона не впевнена в собі і вона постійно може про це говорити. Наступне, людина не дозволяє собі кар'єрно підійматися сходинками, тому що вважає, що вона не настільки розумна або не настільки професіонал у своїй діяльності. Також психічне здоров'я такої людини дещо хитке, тому що вона постійно знаходиться в ситуації тривожності, стресу, хвилювання, боїться того, що зробить якусь помилку, може бути почуття апатії, а інколи навіть почуття агресії. Також на що може вплинути, це на соціальне життя людини, оскільки вона намагається уникати розмов про роботу, ділитися із своїми друзями, своїми професійними здобутками, оскільки вона вважає, що ці здобутки є незаслуговані або просто щасливий випадок у житті цієї людини.
Дуже часто синдром самозванця викликаний дитячою травмою. Наприклад, якщо дитина зростала із так званим генієм у сім'ї, коли її постійно порівнювали із молодшим або старшим братом або сестрою, або якщо батьки порівнювали дитину із однокласниками або сусідськими дітками. Тому найчастіше синдром самозванця тягнеться ще з нашого дитинства. Але ж які є типи цих самих самозванців? Найперше, це тип експерт. Він не отримає задоволення від виконаної роботи, поки не буде знати про цю роботу абсолютно все. Наступне – це перфекціоніст. Він так хоче зробити все чудово, що зациклюється лише на тому, що не так гарно складається, і не звертає увагу на те, які досягнення, висоти він може уже мати або має у своєму професійному житті. Наступне – це супергерой, трудоголік, людина, яка хоче всім допомогти, хоче кожному бути корисним, і він дійсно робить дуже багато роботи. Здається, що ця людина є дійсно супергероєм. Але, на жаль, кожен супергерой може втомлюватися, і вигорання у таких людей дуже високого рівня. Наступне – це людина, яка працює одна, самітник. Він вважає, що працювати в команді досить важко, оскільки якщо він буде просити про допомогу у оточуючих своїх колег, це буде показувати про його некомпетентність, непрофесіоналізм або те, що він не може зробити щось сам. І останнє – це самозванець, синдром самозванця, який проявляється в тому, що людина ставить перед собою якісь цілі, дуже швидко до них доходить, швидко вчиться, йому легко даються ті або інші навички, знання, але якщо тема або мета дуже висока і велика, і до неї потрібно довго йти, то це починає людину лякати. Вона починає знову звинувачувати себе в тому, що вона не ідеальна. Але що ж робити, якщо ви зрозумієте, що у вас є синдром самозванця? Найперше потрібно усвідомити, що так, дійсно, у мене є синдром самозванця, і я від цього страждаю. Наступне, ви повинні про це говорити. Тобто поговоріть із колегами, друзями, рідними, яким ви довіряєте. Скажіть свої хвилювання, переживання з того або іншого приводу. Нехай вони вас підтримають. Наступне, пам'ятайте, що перфекціонізм – це не завжди перемога і не завжди ідеально. Тому що ми маємо навчитися приймати себе із слабкими і сильними сторонами, із позитивними і негативними характеристиками. Так само ми маємо сприймати свою роботу. І ми повинні розуміти, що навіть маленькі успіхи мають бути помічені нами, і ми можемо хвалити себе за те, що сьогодні ми зробили щось хороше, не акцентуючи увагу на тому, що у нас не вдалося. Наступне.
Дозволяйте собі помилятися. Кожна помилка – це урок для вас, це можливість рости, а головне, помилка – це те, що допоможе вам розвиватися. Наступне – це пам'ятайте, що будь-яка критика, якщо вона є позитивна, гарно впливає на ваш саморозвиток і на ваш професіоналізм. Дозволяйте собі професійно рости, підійматися по кар'єрній сходинці. І якщо ви чуєте, що колеги дякують вам за вашу роботу і дійсно вважають, що ви професіонал своєї діяльності, не потрібно це заперечувати, не потрібно цього зменшувати і не потрібно це обесцінювати, тому що кожен із нас дійсно може і має бути корисним для цього світу. Головне пам'ятати про це, про те, що наша діяльність має бути корисна для нас і для оточуючих нам людей. Будьте впевнені в собі, бережіть свій психічний стан та будьте здорові!